Автори законопроекту обіцяють і зменшення впливу адмінресурсу на суддів. Опозиція твердить, що ситуація зовсім інша. Ось Юлія Тимошенко каже, що в результаті цієї реформи навпаки влада отримає керовану, підпорядковану неправосудну систему судів. За її словами, заведені всі повноваження на Вищу раду юстиції, яка на 2/3 складається з президентських людей і сьогодні вже наділена правом звільняти будь-якого суддю просто на рахунок раз, два, три. Тимошенко повідомляє, що на сьогодні вже кілька десятків суддів звільнені з посад Вищою радою юстиції. Цитата. «Зараз ми вже маємо десятки суддів, у тому числі тих, які займали чесні позиції і не давали можливостей забирати державну власність. Сьогодні вони вже звільнені Вищою радою юстиції». Отже, що ж буде з впливом адмінресурсу на суддів?
Мені взагалі дивно чути, коли, наприклад, певна посадова особа або певний політик каже про те, що є чесні судді, є нечесні судді, є чесні рішення, є нечесні рішення. Виносити певні рішення, які своїм рішенням показують, що є чесним, що є справедливим, а що є незаконним, мають право лише суди. Тому от все, що ви зачитали, це і є певним чином тиск на судову владу. Саме такими заявами відповідними. Що стосується тиску, нібито тиску адміністративного, який чиниться на судові органи влади. Я хочу вам нагадати, як прем'єр-міністр, коли вона була прем'єр-міністром, Юлія Володимирівна Тимошенко, взагалі, виступаючи по телебаченню, казала, що я забороняю податковим органам виконувати нечесні рішення суду з певних там питань. Так? Це взагалі є незаконним. Я вам хочу нагадати також, як президент колишній Віктор Ющенко своїми указами намагався звільнити певних суддів Конституційного суду, потім взагалі заблокував роботу Конституційного суду, потім намагався ним же створену адміністративну систему судочинства, адміністративні суди так само поламати та взагалі припинити їх існування. Тобто такого шаленого тиску на судову владу, яка чинилась під час цих останніх 5 років, під час правління помаранчевої влади, називаємо її так, ніколи не буде більше в нашій державі. Що стосується Вищої ради юстиції, я вам хочу сказати, що це єдиний конституційний орган, положення якого передбачені в Конституції, є закон про Вищу раду юстиції, і жодним чином ці положення і ці повноваження членів Вищої ради юстиції на сьогоднішній день не дають змогу казати про те, що є тенденція щодо тиску на певних суддів.
Пані Ірино, отже, щодо вплив адмінресурсу на суддів. Хочу одразу сказати, що навіть в пояснювальній записці до законопроекту йдеться про зменшення впливу адмінресурсу, тобто він є. Якщо його зменшують, значить він є і зараз. Як його зменшити?
Безперечно, це буде зроблено, вплив буде зменшено, але я хочу звернути увагу на те, що під час реформування судової системи слід особливу увагу приділити реформуванню суддівського самоврядування, оскільки на сьогоднішній день він складається з 80 членів, але до складу цього Ради суддів, це найвищий орган суддівського самоврядування, та з'їзд суддів, вищий з'їзд суддів, входять, як правило, керівники суддів і 10 представників, 10 суддів Верховного суду України з головою одночасно. Тому, якщо ми кажемо про те, що певним чином є адмінтиск на судову владу, то слід усі повноваження щодо призначення, наприклад, голів суддів та взагалі на адмінпосади, голів та заступників суду передати Вищої ради юстиції разом з президентом. Я вам хочу сказати, що ці законопроекти, про які ми зараз говоримо, вони були предметом розгляду Венеціанської комісії, яка дала досить позитивну оцінку і немає жодних проблем, на думку представників Венеціанської комісії, але були у минулих законопроектах, які зараз доробляються, певні дублювання повноважень щодо органів суддівського самоврядування, з'їзду суддів або Ради суддів та Вищої ради юстиції. Тому я переконана в тому, що ці заяви лідера опозиції – це лише черговий привід для піару, і коли все це буде реформовано та почне діяти, орган суддівського самоврядування перетвориться на дієвий механізм захисту інтересів саме простого судді. Потрібно забезпечити квотування та участь простих суддів у представництвах цих органів. Таким чином,
А як зараз формується Вища рада юстиції? Наскільки це незалежний орган?
Вища рада юстиції формується по квотному принципу. Тобто президент подає свої кандидатури, парламент подає, також адвокати і досить багато гілок влади або гілок, які мають відношення правників, формують Вищу раду юстиції. Ще раз підкреслю, це єдиний конституційний орган, чиї повноваження повністю виписані в Конституції. Тому казати, що чиниться певний тиск, це просто смішно і безглуздо.
Ну, але дивіться, пані Ірино, одна людина від президента, одна людина від...
Там не одна, там інша кількість, так.
Ну, я маю на увазі частина людей, так? Частина людей від президента, частина від парламенту, в якому більшість зараз пропрезидентська. Ми вже можемо говорити, що Вища рада юстиції – це, скажімо так, пропозиція однієї політичної сили.
Ми всі пам'ятаємо, коли президент, парламент та уряд не мали такої консолідації влади, як сьогодні. Так? Пам'ятаємо, коли президент був від нашої України, а уряд був без...
У нас останнім часом таке було дуже довго. Так.
Так, на жаль, уряд був представником іншої політичної сили, фракції БЮТ, наприклад. Так? Тому, ви розумієте, ми не можемо змінювати Конституцію та принцип формування Вищої ради юстиції кожен раз, коли проходять вибори, дивлячись на те, представники якої партії отримали більшість під час виборів. Є чіткий принцип формування, і він всіх абсолютно влаштовував всі ці роки. Але сьогодні є консолідація влади. Дійсно, президент, і це велике щастя, що президент сьогодні має підтримку у парламенті, є дієвий уряд, дієва парламентська коаліція. Але до чого тут певні тиски або те, про що ви кажете, на суддів? Я не можу сказати, що звільнено на сьогоднішній день більше суддів, аніж було звільнено за весь попередній період. Ні, такого немає. Це лише привід для чергового піару. А хочу звернути вашу увагу, що на сьогоднішній день ці законопроекти навіть ще не прийняті. Вони проходять обговорення в парламенті. Опозиція має право вносити свої пропозиції, правки та доопрацьовувати цей законопроект. Але ж, повірте мені, я бачила, жодних правок нема, але є певні гасла, звинувачення в усіх ЗМІ. Так якщо хіба це робота? Будь ласка, щось не влаштовує, приходьте, вносьте пропозиції та змінюйте цю судову реформу таким чином, як хочеться саме представникам опозиції.
Тільки наскільки ці пропозиції будуть підтримані, якщо більшість не буде погоджуватися?
Якщо вони будуть корисні, то, повірте, вони будуть підтримані.